Привіт, матусі! Я одна із тих мам, які мали проблеми з тим, що діти не слухалися і розуміли до певного часу тільки мову покарань. Тобто, коли вони щось роблять не так, а ти кажеш, так, за це буде отаке, таке, таке покарання, ти тепер 3 дні без телефону, чи щось типу того. Але проблема в тому, що в якийсь момент діти перестали звертати увагу навіть на покарання. Тобто для них це було, знаєте, як коли людина свідомо їде швидше, ніж можна, да? Тобто вона знає, що да, мені прилетить штраф, от такий-то, але я згідна на нього, я порушую зараз це, але я потім оплачу це порушення, тому що зараз мені треба швидко. І от мої діти приблизно так почали себе поводити, тобто, а, окей, що там, без солодкого 2 дні? Угу, добре. Що там, вдома буду сидіти? Да, гаразд, окей. І в якийсь момент я зрозуміла, що у мене просто закінчилися ідеї для покарань. Ну, не будеш же ти їх бити. Ну, тобто, все. Солодке, гульки, комп'ютер, телефон, ігри, там, не знаю, друзі до тебе не прийдуть. Ну, тобто вже такий абсурд просто починається. Ти розумієш, що це не працює. І от тоді, слава Богу, мені послав Бог розмову з моєю ж сестрою, яка є дуже-дуже талановитою педагогинею молодших класів в школі, і вона каже, а у мене є методика. Не знаю, чи ти довіришся, але якщо довіришся, спробуй. Принаймні ти нічого не втрачаєш, гірше вже не буде. Спробуй, я тобі розповім, і побачиш, воно має спрацювати. Так от, методика, яка не методика кнута, як в першому випадку, да, коли ви караєте дитину, лякаєте її тим, що а-та-та, прилетить, а методика винагороди. Як це працює? Я кажу, дивись, що я придумала. Давай так. От тобі блокнотик, це буде твій календар, і ти будеш відмічати щодня, як ти прожив вчорашній день. Яку ти собі оцінку ставиш, чи ти гарно себе поводив, чи ні. Я ще купила такі наліпочки різні, і діти підбирають для того, щоб змалювати настрій, відповідну наліпку, розмальовують, малюють якусь картинку. І дитина аналізує, рефлексує, тобто ми в цей час, поки вона це робить, говоримо, обговорюємо, що було так, що було не так, що засмутило, що роздратувало, де виникли якісь проблеми.
Святик, а ну покажи там, що там у тебе за день сьогодні вийшов.
Все, папа.
Покажи мені. Що це за блокнот у тебе такий?
Там, де я ставлю собі дні гарно, нормально, себе поводжу негарно.
Угу. А ну покажи мені, були у тебе дні, коли ти себе дуже гарно поводив?
Ось.
Але є дуже важливий момент. Попередньо дитина має знати правила вашої сім'ї, що чорне, що біле, де кордон тут, де кордон там, що робити можна, що ні. І тоді при аналізі дня, як він пройшов, вона буде орієнтуватись на ці правила. І от, якщо день прожито гарно, якщо ніякі правила не порушені, то дитина на ранок отримує подарунок.
Я тебе люблю.
Да, я знаю, що ви зараз скажете. Ви скажете, що задарювати кожен раз дитину? Та то є ненормально, вона звикне, вона буде готова тільки щось за подарунки робити. Але слухайте, а що краще, коли людина робить щось за винагороду, чи вона робить зі страху, щоб її не було покарано? Ми ж з вами так само за винагороду працюємо, робимо бізнес. Розумієте? Так само за винагороду, щоб заробити гроші і нагородити себе, купити собі гарний одяг, мандрувати, не знаю, там, можливо, будинок купити собі, що завгодно. Ця система, вона така сама у нашому житті. І тут в ній теж є покарання. Тобто покарання в тому, що ти не отримаєш подарунок. І я зробила так, що діти ніколи не знають, що їх чекає, це завжди сюрприз. І я вам скажу так, чесно, по-перше, на всі дні ідеальні, тобто подарунки не кожен день. По-друге, я купляю щось недороге, тобто те, що я би і так би їм би купила. Якусь невеличку іграшку, якийсь сюрпризик, якісь олівчики, щось для творчості, солодке, шоколадки, наприклад. І таким чином я би так це купувала і так би їм давала, розумієте? Тобто по кишені це не б'є, в принципі.
Вау! Это
Щось з Гаррі Поттером пов'язано.
щось з Гаррі Поттер, ну не знаю.
У мене малий вже доходило до того, він почав битися, кусатися, ображати інших дівчат в сім'ї. Тобто ніякі довгі розмови, нічого не працювало, ніякі покарання. А тут він включився, і особливо це ведення блокнотика дуже допомагало. І він почав день, два, три себе гарно поводити. Тиждень. Я взагалі така в шоці. Працює. А потім я почала ускладнювати завдання. Я говорила: дивись, а як ти хочеш? Ти хочеш, щоб я тобі завтра подарувала подарунок, щось маленьке? Чи ти витримаєш 3 дні, потім 5 днів, потім 7 днів. І це буде щось більш суттєве. І він почав витримувати 5 днів, тиждень. І так я далі йому дарувала щось більш суттєве, невеличкий набор Лего, наприклад, якусь машинку, іграшку. Тобто, але знову ж таки, я би все одно це купила. Ну я хоча б раз на тиждень дитині же щось дарую, розумієте?
Будем собирать с тобой.
Майнкрафт.
Ти щасливий?
Так.
І врешті-решт пройшло вже 3 місяці, дитина не б'ється, дитина не кричить, дитина не плюється, дитина робить із задоволенням те, що має робити, там, типу, прибирати в кімнаті, лягає вчасно спати. Це просто, мами, якісь дива, просто магія. І це реально працює. Ось такий лайфхак. <laughs> Цікаво, чи будете використовувати, відпишіться в коментарях. І розкажіть, який є у вас досвід, чи є такий же, як у мене, з покараннями, чи, можливо, ви знаєте якісь інші поради, як робити так, щоб не треба було карати дитину, кричати на неї, погрожувати їй. Діліться, давайте обмінюватися досвідом і допомагати одна одній. Па-па!